Вітаю вас на шоу «Путівник Фальстафа по світу людей», у якому я намагаюся зрозуміти цих чудернацьких створінь.
Перш ніж ми розпочнемо, раджу вам запам'ятати кілька важливих слів.
Evening. Fish. Fresh. Feed.
Мене звати Фальстаф, і сьогодні я підслухав двох людей, які обговорюють догляд за хатніми улюбленцями та рослинами.
Hi, Anna. Could you feed my fish today?
Yes, of course. Yes, of course.
Also, could you water the flowers in the evening?
No problem. The flowers are outside, right? The flowers are outside, right?
Yes, and put fresh water outside for the dog, please.
Yes, that's fine.
Люди витрачають стільки часу на своїх рибок, квіти і собак. У лісі рослини самі ростуть, а тварини самі п'ють воду, ніякої мороки. Але ж людям обов'язково потрібні додаткові клопоти. Дякую, що слухали путівник Фальстафа по світу людей. До наступних випусків.